Вітаю, шановні наші підписники. У нас сьогодні такий виїзний день. Зараз ми їдемо на солом'яний будинок, який збудований по каркасній технології, запресовані солом'яні блоки. Але були деякі помилки допущені, люди будували самі, тому їм це можна, так сказати, це простити, але треба нам їм і допомогти. Тому дивіться, що з цього отрималося. Буде цікаво. Поїхали.
А вон є. Вскривали.
О, о, о. Ні. Це вода затекла. Все, воно у нас мокре.
Що я цю балію поставив.
Да, все ця вода.
Зря.
А може якогось штиря дайте, якщо є.
Це замало? Не треба.
Да, вона мокра. Вона зовсім мокра. Ладно, це проблемне місто, зрозуміло, бо на ньому затікало. Тепер ми візьмемо все ж таки, де в нас було сухіше.
Сухіше.
Так, якраз де стікало. А тепер дивіться саме цікаве. Чим відрізняється глиняна штукатурка від цементної або вапняної. Дивіться, як зараз знімається.
Тобто що? Солома на ній її нема.
Супер.
Якщо до глини прилипає, що не одірвеш, то вона просто перепалює верхній шар соломи, воно за рахунок оцієї ще сітки трохи держиться. А так ось, дивіться, взагалі.
Угу.
Ну, це так для розуміння взагалі процесу.
Це
Ось. Так, зараз ми це заберемо. Тобто сітка проржавіла, значить, вже, вже, да, волога була.
волога була.
Ну, вона гаряча всередині. Ну, понюхайте. Вона просто в плісняві.
Загріла, да?
Да.
Ну, вона пріє. І по ній зразу видно, вона стала сіра.
Угу.
Угу.
Ну, все, можете руку засунути, вона геть мокра.
Так, я розумію, значить.
Ну, зараз я ось трохи відберу. Ось верхній ще. Тут ще більш-менший. Ну, все одно. Ось вона геть навіть на, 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 на дотик мокра.
Да, да, відчувається. Відчувається. Ех.
Так що,
Це цікаво. Це вся така хата, чи це?
ну, ми зараз пішли по більш проблемному місцю.
Ну да, і з цього боку, кажу ж, це північ.
Да, якщо там вверх підняться, то це може бути те саме. І, до речі, на цих стінах менше буде проблем, чим на тих. Тому що якщо сонце пригріває, випаровування йде і навпаки руйнуються скоріше сонячні стіни, чим північні.
Ага, треба спробувати з того боку.
Зараз йдемо туди.
Алло?
Так що отак от. На питання, яку використовувати, глиняну чи цементну вапняну. Йдемо далі. Бачите, тільки стукнув, вже все поодлітало. Тобто, по-перше, сама штукатурка, вона не справилась зі своєю задачею.
Ага.
Ну, щас подивимося. Ну, тут трошки краще. Тут, ну, тут краще, бо шар, видно, втирали. Хоча ось ж теж, бачите, дивіться. Тобто на глині ви так не зробите. На глині воно отаку коржом буде все відлітати, і ви не одервете його.
А тут вже без сітки? Тут без сітки.
Тут без сітки, тут десь з сіткою, десь без.
І сітки тут нема. Та сітка могла внизу бути. Ну, понизу могли
Угу,
Угу.
сітку кидати.
угу. Да, так і робили десь якихось.
Бачите, ну, вона просто випадає.
Ну тут краще. Тут таки більш-менш краще, але, але все одно ось.
Ну да, і вона і відчувається. Все одно є вона така волога.
Да, але вона волога. Ось як руку засовуєш, аж чувствується вологість.
Да, є, є вологість. Але все одно, да, це не. Хоча тут знизу може і теж є.
Ні, ну дивіться, це вже не знизу, це вже майже, так сказати, ну, все засовуєш.
Угу.
Даже і вологоміра не треба. Ну, так. Да, вона волога. Вона повинна пахнути соломою, вона пахне водою.
Угу.
І цвіллю.
Угу. Ну і в хаті, відповідно, теж такий запах.
В хаті те ж саме. В хаті те ж саме.
Угу.
Якщо є бажання, можемо в хаті ковернути.
Ем. Це південна сторона. Тут сонечко завжди. Цікаво, як це.
Тут трохи сітки є. Ага, я прям в стійку попав.
Прям стій.
Бачите, як вона відпала? Прям шаром.
Угу.
Угу.
Да, ну, а ми, ми перший шар робили, роб, шар робили там з мінімумом цементу, а може і взагалі без цементу.
Тобто, по-перше, зробили один шар. Зробили.
А вже оцей верхній самий робили з цементом.
От дайте руку, як воно паре. Попробуйте, зразу рука мокра стає.
Да, да.
Ось.
Ого.
Зразу волога чувствується.
Ого, да, тут відчувається. І запах.
А, ми прям. Ну, нічого страшного.
В діагональ.
За...
Ну там нижче, да, полетів.
Ну, вона геть мокра. От те, що я казав, ось сонце зараз гріє, і йде повністю геть.
Угу.
Ось вона геть мокра. Вона така, як і з тієї сторони північної.
Угу.
Ну, я думаю, більше немає сенсу.
Та, та, все зрозуміло.
О, вона геть мокрюща.
Все зрозуміло. Ще й тут біля стійки.
Вона геть. О, дивіться.
Угу.
Вона геть мокра.
Угу.
Фу. Ще, ще, ще гірше, ніж із північної сторони.
Ну, ой, ой.
Та хватить.
Та мені ж цікаво, наскільки.
Цікаво, весь дом розрушиш.
Ні-ні, мені зараз інше. Раз уже ламаю, треба на глибину, наскільки вона вже йде.
А, поняла.
Вже раз ми ламаємо. Вже, бачите, як відпадає.
Раз уже ми почали ламати, давайте вже будемо ламати. Ну, дивіться, вона вже геть. О.
Та видно, да, що вона і колір змінила трохи.
Та. Все, дивіться. Вона вже поперегнивала. Так, ладно. А, вона геть мокрюща, геть.
Ну, ми бачили гірше, так що тут, <laughs> тут все добре. Ну, як би не добре, але
Да, вона геть мокра, геть. Будемо. Та, скоріше всього, вона така мокра. Ні, там прохолодніше. От, от зараз руку туди глибше, там холодніше.
Угу.
А отут, де сонце нагріло, да, верхні шари.
Верх, верхні шари. Да, ще й тут біля балки десь воно, може, не така була плотність. Всього не така плотність і самої соломи, бо тут ми напихали там блоками суцільними, а тут десь, де блок не влазив, то запихали.
Да, є місця, де ми вручну там дуже
Да, і там уже не така.
О, тут, а тут геть усе. За, за, за деревом геть мокре. Де ось стойка дерев'яна і там.
Да, да. От біля стойок, я думаю, що.
Да, сюди блок не влазив, тому руками.
Да, ладно, не будемо далі вже його розковирювати. Все. Треба відремонтувати. Так.
Угу.
Все, справилися, все красиво.
Угу.
Це три дефекта на стіні, це декоративний ефект.
Нормально.
Так, добре.
Всередині поламаємо?
Ну да, раз уже ламаємо, так ламаємо.
Пішли. З того боку, я думаю, нічого.
кажи.
Ще один нюанс, треба на даху доробити якийсь, ну, або дах, або такі козирки, щоб закрити фасад. Тому що вся вода, яка попадає, вона буде руйнувати фасад. Тому на це треба звернути увагу.
Та це скільки сантиметрів має бути?
Тут бажано шістдесят, а краще вісімдесят.
Ого.
Ну, ну хоча б сорок. Ну хоча б, щоб оцю воду трохи збити.
Ага. Ага.
Тому що, ну, у вас іде прямий дощ, він зараз падає і оце все руйнується. Це ж просто так не повідпадав.
Звичайно, це пряме попадання води, воно після кожного доща мокре.
Ну, ви мож... Ви бачили, як робляться, взагалі розділяють між першим і другим поверхом, роблять отакі козирки.
Да. Так.
Ну, так хто мішає зробити там козирьок і тут козирьок? Все.
Ну, тут ще буде, по ідеї,
Тут буде, тут буде.
А, ну, ну це тут, а, а далі.
якась, якась історія, а по периметру не буде.
Ну, я вас...
А, ну, але якщо це буде вентильований якийсь закритий все-таки, то все одно це варто робити. Це...
Ну, якщо зробити вентильований, можна не робити, але все одно треба покрівлю трохи додати, бо,
Ну.
Верхній збільшив.
ну дивіться, у вас воно пропадає в О С Б, воно чорне.
Тобто воно тягне оттуда воду. Тобто трошки дайте виліт. Якщо є, якщо є можливість, краще дати.
Угу. Треба подумати. Ну добре, я це зрозумів. Я це зрозумів.
Якщо є, є можливість додати, добавте. Якщо нема, то вже нема.
Так, ще, ще питання, що мені робити з цими дирками зараз?
Замажте, візьміть глину,
Просто глиною замазати і все.
цю з городу візьміть, замажте та і все.
Я понял, я зрозумів.
Жменю піска добавте тільки ось і що.
Угу.
Десь один, один до одного.
Сьогодні дощу не буде.
Жменю глини, жменю піска перемішали, водичкою змочили і закинули.
Угу. Угу.
Та і все.
Та він дивиться, це ще креатор всього цього діла. Ну, з цього боку чиста глина, тут уже без домішків.
Тут трошки глина, трошки, ну, ну нічого, все одно глина.
Мішковина, напевно, йде.
Е, тут ми не поклеїли мішковину, це внизу з мішковиною. Це ж ми по такому вже, коли воно було таке, зверху клеїли мішковину.
Так дивіться, її навіть рубати важче, ніж
Ага.
Угу, да, да.
вапняно-цементну.
Ага.
Бо вона в'язка.
Ага.
Взагалі супер. На вулиці така жара, а тут так що не це, а тут
А тут клас, тут
Наче кондиціонер.
прохолодно. Супер.
наші, особливо на першому поверсі.
Не знаю, в мене вже спина мокра.
Давайте я буду робити.
Та раді Бога.
Вже взагалі ці будинки вони кльові. Ну.
Ага, тут не так просто все.
Ну тут можна з шарами трохи. Бачите?
Давайте я рубатиму.
А рукавиці, боже, чого ж ми вам рукавиці не дали?
Та подожди, подожди. Та не треба рукавиці. Глина любить руки. І солома теж.
Ну, хоча б поки знімаєте.
Ось, о, дивіться, бачите, як глина де? Тобто, ну, я її не можу одірвати.
Да, зовсім інше.
Якби можу, то о, дивіться.
Угу.
А тепер дивіться, попробуй її витягни.
Угу.
От і різниця.
Клас.
Коли люди питають, ви все байки розповідаєте. Ну, попробуйте, зробіть, все зрозумієте. О, бачите, як витягується.
Угу.
Попробуй, це ось на силу.
Але вогкість все одно є.
Ну, зараз побачимо. Ну, вогкість є, бо воно з фасада ж тягне ще.
Угу.
Просто наскільки. Щас.
Ну дивіться, тут вона суха.
Ну, сухіше, звичайно, але так як руку встромляєш, то все одно відчуваєш,
Ні. Ні, ну.
Але тут цілий блок, а там є місця, де ми запихали вручну.
що вона не зовсім. Ну да. То ті місця вам треба буде, мабуть.
Ну так, тут вона. Ні, ну вона чувствується, бо вона з фасаду натягнула.
Угу.
Це перше. По-друге, ви не живете.
Да.
Якби жили, різниця в температурах, волога б виходила туди.
Угу.
Тобто вона зараз собі там живе своїм життям.
Угу. Угу.
За рахунок цього її не видавлює. Бо коли взимку в кімна, ну, в будинку тепло, то, то, так, то воно ж па,
Угу. Підтримується температура. Угу.
Циркулює.
па, пару даве, вологу даве назовні, тоді воно все працює. Ну, але це хоч, ну, бачите, от он. Зараз попробуємо трошки.
Де цілий блок.
Угу. Ні, ну бачиш, і тут.
Ні, ну тут вона суха. То, що там в неї вологість якась є, ну, ну її ж не може не бути.
Це нормально, да?
Ну, звичайно, вона ж в будь-якому випадку вологість буде свою мать.
Ну да, зовсім. Ну да, і запах тут приємніший.
І запаха нема.
Є, але солом'яний такий.
Ну, запах соломи, а не гни,
Без,
Да.
а не гнилої.
без, без цвілі.
Бачите, як виривається з глини?
Угу.
Угу.
Ні, тут нормально. Зсередини більш-менш нормально. Фух. Перше, йдемо по фасаду. З фасадом знять повністю все, що можна, до основи. Якщо б деякі гнилі блоки, це все замінити обов'язково. По-друге, коли це все знімете, повністю все треба буде, ну, набити сітку композитну, така як скловолоконна арматура, але композитна сітка на солому.
На солому. Угу.
Да. І потім уже нанести глиняну штукатурку. Яку ви там будете робити, це вже діло таке. Хочете самі робіть, хочете допоможемо, хочете, ну, все, все залежить від ситуації. Якщо немає можливості купити, ну, думаю, допоможемо хоча б глинопорошком, піску вже самі завезете і зробите. Це перше. Друге, всі дерев'яні поверхні ще до композитної сітки оббити металевою, просічною, нержавіючою сіткою або оцинкованою. Тобто, коли все зняли, спочатку ви оббиваєте всі дерев'яні поверхні, зверніть увагу на самі кути будинку, на зовнішню обов'язково. І потім уже композитну сітку. Можна ще зробити е, Такий варіант. Що?
Я потім скину ви- відео, і там буде все детально роз'яснено. Так що, в принципі,
Да, але я собі шпаргалку пишу відразу.
Ну, шпаргалка все одно треба, хай буде, бо відео це відео.
все це я виріжу.
Е, так, далі. Можна, ну, скажімо так, технологічно то вже треба буде е, дивитися по ходу. Е, під отими всіми дерев'яними рейками по-любому треба буде зняти.
Буде заміняти.
Да, треба надо, ну, зняти, все переробити.
Угу.
Це те, що по фасаду. Далі, після того, як зробите глиняну штукатурку, я рекомендую зробити вентфасад. Все ж таки, як от у вас рейка під один якийсь стиль, краще зробити. Бо всі штукатурки, все, ну, воно не буде витримувати, по-перше. І у вас дуже криві стіни. Щоб вам зробити штукатурку, треба робити фактурно. Чим фактурніша штукатурка, тим більше вона буде на себе брати вологи, якби, і ну, нормальний глиняний, потім вапняний, там і далі там фарби ці ж фасадні, вони будуть не дешево коштувати.
Угу. Угу. Угу.
Краще взяти будь-яку звичайну, там, навіть саму просту вагонку, це буде більше толку, чим з, з цього всього.
Ми хотіли, думали про якийсь такий варіант. Ну, ми не хочемо все забивати рейкою, е, а лишити, да, якимсь, ну, ми вже це вирішили і це зрозуміли, що треба глиняну штукатурку зверху брати, вентильовані фасадні, якісь панелі, які ще зверху вже декоративно поштукатуряться і пофарбуються.
Mm. Ну, дивіться, якщо говорити, перше, перше питання, бюджет, він
Щось ось таке. Угу. Він обмежений.
обмежений. Любий штукатурний фасад потягне за собою купу роботи, купу матеріалів.
Угу.
Тобто вагонку, ну, умовно, якщо ви не хочете, ви хочете, наприклад, щоб було чимось відрізняти, візьміть безшовну вагонку, зашийте, пофарбуйте її в будь-який колір.
Угу. Угу.
Хочете білий, хочете зелений, хочете, ну, як, який завгодно. Тобто це все вирішується. У вас буде дерев'яний фасад, не буде ніяких щелі і так.
Угу.
Любий штукатурний фасад, якщо ви навіть зашите будь-яким листовим матеріалом, по-перше, тріщини.
Угу.
По-друге, вам оце все зараз треба вирівняти. Якщо вагонку ви ще собі якось, ну, можете десь вона буде грати і нічого не буде видно.
Угу. Угу.
На штукатурному фасаді появиться тріщина, попаде волога і опять, ну, все те саме.
Я зрозумів. А вагонку, якщо бити, то можна в стик чи з.
Рей. Ні, зашиваєте ось, ось так.
Угу.
Можете в стик. Ну, якщо, наприклад, шовна, ну як звичайно, да, там буде вибрана фаска. Якщо буде безшовна, вона просто буде як, як підлогова дошка, умовно.
Та ні, я маю на увазі від стіни треба.
Ні, звичайно, звичайно, так.
Е,
Ви, ви ж набиваєте рейки.
Угу.
І все, і, і по рейкам, ну, то вже технологічно, там робиться з, з вентиляцією, там можна дві рейки тонші, щоб була вентиляція.
На. Угу. Угу.
Це зараз, ну, не про це.
Угу. Все, я зрозумів. Я зрозумів.
Ми йдемо по таким загальним питанням.
Угу.
Це перше. По-друге, у вас проблема з цоколем на фасаді. Тобто весь сніг, який лежить, у вас стане на стіну. Тобто на фасаді, отак, коли це все знімете, да, у вас фундамент, здається, сантиметрів двадцять.
Угу. Угу.
Ви робите оцю, оцю частину все в керамічній плитці.
Угу.
Ну, камінь, не має значення.
Угу.
Тобто штук-, можна заштукатурити навіть там цементним розчином, нічого страшного не буде на цьому проміжутку.
Угу. Угу.
І повністю зробити відвод води. Тому що сніг зараз впав, розтанув і у вас оте все замокає.
Угу. Угу. Так, мокре. Угу.
От дощ пішов, воно мокре. Тобто цю, цю частину обов'язково на фасаді треба вирішити.
Угу. Угу.
Так, тепер зсередини. Зсередини ви яку використовували там ґрунтовку? Паропроникну.
Яку воно вона стоїть? Першу, яку взяли, ми ті чисто спробувати взяли, ми на ній не зупинялися.
А,
Ми взяли, щоб спробувати взагалі, чи вона тримається, чи вон-, чи вона не рве цей, цю текстуру.
Спеція співполімеру. Так, дивіться. В принципі, ладно, рекламувати ми поки нічого не будемо. По ґрунтовці. Е, обов'язково паропроникну. В принципі, можна використовувати будь-яку звичайну акрилову.
Угу.
Вона теж буде паропроникна, але, наприклад, берете акриловий концентрат і розводите його в два рази більше, ніж пише на каністрі виробник.
Угу. Угу.
Ну, умовно. Тобто перший шар можна зробити таким чином, другий шар можете дивитися.
Угу.
Якщо треба, то треба, можете не, не робити. По фарбі. Якщо ви взяли вже цю там звичайну там акрилову фарбу, можете її використовувати, якщо вона вам там, ну, не заходить по бюджету і так далі. Ні, можемо зробити глиняну фарбу. Тобто я можу зробити суху, наколотили, зробили і все, воно у вас постійно є.
Угу. Ну, це треба прицінитися, бо тоді, коли ми з вами спілкувалися, то ми, ну, зараз ми не потягнемо.
І дивіться, зараз ситуація така, що, ну, ми ж теж йдемо на зустріч. Вам треба дороблювати, слава Богу, вижили.
Да.
Ну, да. Я, ми зробимо як? Я вам даю сухі компоненти, ви самі все робите. Я просто розказую. Тобто я не трачу свій час, ви не тратите мій час.
Угу. Угу.
Все. Тобто, ну, компоненти, ну, я не думаю, що це буде дорожче, ніж те, що ви зараз купите в магазині.
Угу.
І ви получите таку саму білу стіну, але вона буде намальовуватися так файно, вона буде загладжуватися, воно оце все проявить, воно просто буде.
Хочеться таке.
О.
Ну, це ми зараз спробували білу, а щойно були в Епіцентрі, купили ще трошки тим іншої кольору попробувати хочемо.
Не надо. Дивіться, не на, не надо. У вас от зараз світло, ну, у вас є темна ось стіна.
Угу.
Хочете, залиште оцю стіну отак, як вона є. Да, ну, почали ґрунтувати чи ні ще?
Ні, ні, оце тільки отут шматочок, щоб спробувати, чи це.
Все. Все, можете.
Ні, ми взяли теж світло, просто трохи іншого відтінку.
Ну, можна і так. В принципі, можете зробити деякі. Просто у вас ці стіни, вони як акцентні. Тобто можете залишити, можете. Тут треба, ну, білу робити, бо тут темно.
Так.
Там біла треба, бо ну, це, ну, це світла кімната.
Це красиво. Ні, ми я з цим згоден.
Да, це, це і все. Так що, ну,
Мені і ця подобається. Це просто фарба, яка була. Ми, яка, якою була, е, ну, з інших е, виробництв.
по, по, по цій штукатурці, що ви тоді нас брали, там скільки мішків було? Один, два, я, я не пам'ятаю.
Ось вона не один, по-моєму, ми взяли, чи два різних якусь, я вже не пам'ятаю.
Один. Ну, ну, зараз вона трошки вже змінилась, бо то війна внесла свої корективи.
Угу, це зрозуміло.
В принципі, що можна зробити? Давайте подумаємо таким чином. Я так розумію, самі будете щось робити.
Да, думаю, що так.
Ну, просто у нас такі матеріали, з якими ви справитесь самостійно.
Угу.
Так само можна взяти нашу білу декоративну або мазанку з соломою і зробити самі. От що зробили, те й буде. Бо зараз вам оцю стіну, щоб навіть вивести, пофарбувати, вам її треба перетерти, погрунтувати, правильно пофарбувати.
Угу.
Тобто самі ви, ну, може і справитись, але воно буде таке собі.
Угу.
З цим, з глиною ви собі, якщо щось не, не виходить, розбили, перемили і, і, і все.
І ми думали, що оцю стіну і оці елементи, що в нас тут там підвіконня будуть дерев'яні, дерев'яні, якісь теж рейку збиралися бити, то я не знаю, чи ми її будемо, ну, маскувати під цю, можливо.
Я думаю, якщо ви попробуєте штукатуркою замажете, ви скажете, на що нам та рейка?
Ну, подивимося.
І воно, ну, просто розумієте, вам треба, ну, дерево на фасаді, дерево тут, ну, я не знаю.
Ну, ми не, не обійдемося все одно без чогось, там будуть підвіконня, треба якимось робити, там якісь речі декоративні, там шафи, двері, то все одно.
Ну, ні, ну то, ні, ну то зрозуміло. Ну, скажімо так, дивіться, якщо щось, ну, від нас треба, ми допоможемо, не проблема. Ми тут недалеко приїхали, навіть показали, розказали.
Супер, супер, дякую вам.
Тобто, ну, тут питання в тому, що треба почати з фасаду.
Угу. Так, це однозначно.
Саме, це, саме перше це фасад.
Це не, це була просто фарба, ми вирішили спробувати.
Так.
А так ми, звичайно, зараз починаємо з фасаду.
Ну, так що, в принципі, це саме таке головне.
Це, це все терпить.
Тому я не бачу якихось зараз таких тут проблем, я думаю, взагалі щось страшне. Він не згнив, він не згорів, так що...
Фух, відлягло.
Ні, ну воно так і є. Ви просто коли зробите фасад, він, він почне просто сохнути.
Клас, клас, клас.
Ну ось і все. Він висохне сам по собі, бо зараз йому нема куди діватися. Просто зрозумійте, вапняна штукатурка, вона ж, її сама природа, вона вологу бере і в собі держить. То, що там розказують, да, вона там віддає. Питання не в тому, вона то віддає, питання коли.
Угу.
Ну, а це ще не було морозів.
Угу.
А тепер чому воно розруш... ну, руйнується? Заходить волога, мороз вдарив, вона зруйнувалася і потім вона отак висипалася. Все, ну, все ж дуже просто.
Про те, що це була помилка, ми вже зрозуміли і визнали свою помилку.
Так що,
Це не треба було так робити.
да. Так, так що, в принципі, оце отак.
Так, тобто нам треба зараз визначитися, чим ми будемо її закривати.
Чим ми будемо її всю закривати? І все, по суті. Збивати треба, перештукатурювати і, і закривати.
Так що
А тоді все інше.
ну, чим змогли, тим допомогли.
Клас. Я
Ви нам
Поки що.
дуже...
дуже допомогли. Ми ще.
Ви нам дуже допомогли, ми вам дуже дякуємо. Це супер.
Так що.
Це супер. І, і головне, чим ви допомогли, це от вашою останньою реплікою, що не все так страшно, бо ми хвилювалися, чесно кажучи, а то хата вже, ну, така, вже скоро можна зажити. А